Великому рахунку, тому що будь-яка людина, яка прийде до влади або буде у владі на післявоєнний період, умовний післявоєнний період, а перемир'я, мир, я не знаю, як він буде виглядати, ці люди будуть змушені вирішувати однакові питання. Це питання відбудови, повернення людей, ну, можливої демобілізації, можливо, ні, я не знаю, утримання миру або перемир'я, значить, взаємодії з росіянами в якійсь формі, тому що вони нікуди не дінуться, і який буде механізм, наприклад, перемир'я. От у нас, ну, це теж от ключове питання у будь-яких збройних конфліктах, коли вони завершуються заморозкою, ну, не врегулюванням повністю, а от просто, ну, поставити на паузу. Завжди важливо, який механізм моніторингу перемир'я. Ну, от як країни будуть самі себе перевіряти, бо, ну, не можеш просто зупинитись і все. І ми на чесне слово всі будемо, значить, думати, ну, вони не стріляють, мабуть, а ті будуть думати, і ці теж, мабуть, не стріляють. Ми не знаємо точно. Ну, так воно не працює. Відповідно, потрібен якийсь механізм. Зазвичай, коли немає довіри до третіх сторін, ну, у нас колись цим механізмом, якщо пам'ятаєш, була місія ОБСЄ. Зараз, коли, ну, там третіх сторін нема або не буде, відповідно, єдина альтернатива – це якісь двосторонні формати, ну, між сторонами конфлікту, як це зазвичай по класиці відбувається. Тобто вони там щось формують, якісь там, не знаю, якусь комісію, яка там щось має узгоджувати у випадку порушень. Ну, тобто це, в принципі, бувало дуже багато разів. От між Індією і Пакистаном таке бувало, і в багатьох інших випадках. І тут от ключове питання, чи буде це реалізовано і чи не буде. Якщо не буде, яка буде альтернатива? А від цього напряму залежить легітимність перемир'я, його витривалість, відповідно, і, власне, наскільки ми будемо довіряти цьому режиму примир'я на скільки років вперед. Тому що якщо буде те саме, що ми вже бачили після 2015 року, скоріш за все, ну, довго цей режим